Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні цей понеділковий ранок цього понеділка на нашій молитовній варті. І знову закликаю всіх не нехтувати своєю безпекою. Безпекою духовною, безпекою фізичною. І якщо про фізичну ми легко можемо дбати, то про духовну завжди у нас чомусь з цим проблеми. І от наша молитва, радше молитва кожної людини, яка свій день розпочинає якраз саме з молитви, це і є ото духовний той щит і захист. Отож, розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Буття. А після того, що сталося, було таке слово Господнє до Авраама у видінні. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, твоя нагорода буде вельми великою. Знаєте, дві фрази, два, кілька слів, які зачепили мене в, ці, в цьому стиху, і водночас, які спонукають черговий раз до того, щоб бути з Богом. Найперше те, що таке слово Господнє було до Авраама. Тобто Господь Бог завжди промовляє до нас. Авраам – це батько народів, як його ще називають, що з його потомства вийшло багато-багато різних племен і народів. І мусульмани теж ведуть свій родовід від Аарона, Мойсея, перепрошую, ізраїльтяни і багато інших. Але і всі його поважають. І повага Аарона полягала в тому, в першу чергу, не тільки, що він був батьком народів, а в тому, що він слухав Бога, в тому, що він чув Бога.
І він готовий був виконувати завжди те, чого хоче від нього Господь. Я думаю, що історію Авраама багато хто знає. Те, що він залишив свій дім, рідний дім, де жив, пустився в далеку подорож, тому що Господь Бог сказав йому: будеш мати нову землю і будеш батьком народів. Він повірив у народження свого сина, хоча був уже старий. Він готовий був навіть цього сина принести в жертву, бо така воля була Божа. Тобто чути Бога – це було основою життя Авраама. І що далі стається з тим, що ти чуєш Бога? Господь Бог промовляє. І наступний момент, момент, що вразило мене в цьому всьому, коли Бог каже Авраамові: не бійся. Якщо ти чуєш Бога, то перше, що ти почуєш від Нього завжди, не бійся. Бо коли ми відкриті на життя, то саме життя бореться за тебе. Коли людина сама хоче жити, то все довкола буде створювати ці моменти, щоб вона жила. І от подолання страху – це момент нашого життя. Не бійся. Це те, що хоче Господь від нас. Щоб ми не боялися. Бо Він є наш щит. Він є той, хто нас обереже. Просто ми маємо чути те, що Він говорить. А якщо чуємо, перестати боятися. Бо все, що нам хоче зробити Господь Бог, це подарувати момент життя. Твоя нагорода буде вельми велика. Твоя нагорода. Тобто нагорода за те, що людина є з Богом, що його чує, що не боїться, є велика. І велич цієї нагороди полягає в тому, що ти будеш мати все, що тобі потрібно для життя. Ти будеш всім забезпечений. Просто не бійся. Знаєте, зараз менше, але до війни люди боялися. Люди боялися Бога, люди боялися церкви, храму. Люди боялися йти до Бога. Люди боялися жити заповідями. Люди боялися молитися. Тобто все це робилося, але так ховалося, щоб ніхто раптом не побачив. Особливо на наших східних теренах, знаєте. Якось я почув таку фразу, що церква, тобто, це для стариків і дітей, а ну ще тоді туди ходять слабоумні. Тобто це щось вважалося таким, знаєте, навіть не третьосортним, а принизливим.
І було страшно. Та, модно було прийти на Пасху, посвятити, зробити селфі, виставити і сказати, от я крутий. На Йордан покупатись, хоча спільного нічого не мати з Богом при цьому. Страх. І от через наш страх ми втрачаємо все. А тут Господь каже, не бійся. І зараз в цей час так багато людей перестали на кінець-то боятись бути з Богом. Перестали боятися виявляти свою віру. Перестали боятись молитись. Тому що це роблять всі. І от нагорода за подолання страху, вона є велика. Бо коли ти долаєш свій страх, ти стаєш вільним. Страх сковує людину, а одолання страху робить людину вільною, незалежною, людиною щасливою, людиною, яка не задумується про те, а що ж буде завтра, бо вона впевнена в завтрашньому дні. Бо сьогодні вона є з Богом, і Господь Бог дбає про завтрашній день. Велика нагорода за те, що ти чуєш Бога, долаєш свій страх, обираєш Його своїм щитом. Це є вільне і незалежне життя. Життя, сповнене любов'ю, впевненості. Життя, в якому ти, тобто людина, завжди буде щасливою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, кожного, хто зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, усіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С, пожежників, прикордонників, поліції, людей, які працюють в полях, захисти їх від мінувань і обстрілів. Господи, захисти наших військовополонених, всіх українців, що перебувають в полоні, не дозволь, щоб над ними знущалися, поверни їх живими і неушкодженими додому. Захисти всіх, хто є на окупованій території чи в зоні бойових дій. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони <clears throat> визнали всі свої гріхи і злочини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую за спільну молитву. Нагадую, що вона триває в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.